O-Shot або укол оргазму. Що це таке? Це ін'єкція плазми, збагаченої тромбоцитами, яка вводиться в певні ділянки жіночих статевих органів, найчастіше в зону G та клітор. Ціль – стимуляція нервових закінчень та покращення кровопостачання, що сприяє посиленню сексуального збудження, підвищенню чутливості, легшому досягненню оргазму, зменшенню симптомів стресового нетримання сечі та покращенню зволоження піхви. Як же проходить процедура? Перш за все, проводиться забір крові з вени пацієнтки у кількості 20-30 мл. По-друге, відбувається центрифугування, виділення плазми з тромбоцитами. Далі проводиться знеболення або місцеве, або ін'єкцією. І останнє – це ін'єкція плазми у визначені зони, як ми вже говорили, в точку G та в ділянку клітора. Тривалість процедури займає 30-60 хвилин. Курс – одна процедура, але іноді рекомендується повтор через 6-12 місяців. Дівчатка, запрошую вас в клініку професора Стефана Хміля для проведення процедури O-Shot. І я гарантую вам, що ця процедура розділить ваше життя на до та після і зробить статеве життя ваше неперевершеним.